Друзі, привіт! Я зараз знаходжуся в Ж К Парус Сіті, отримав однокімнатну квартиру на оренду. Ходімо, подивимось.
Заходимо в прихожу. Тут невелика шафа для верхнього одягу з дзеркалом. В квартирі зроблений ремонт в світлих тонах. На кухні є холодильник, варильна поверхня та духова піч. Є обідній стіл з стільцями, також великий диван та панорамні вікна. Телевізор. А диван справді дуже і дуже комфортний. Ідемо ми в кімнату. Квартира взагалі має п'ятдесят один квадратний метр, знаходиться на одинадцятому поверсі. Кімната є дуже великою. Тут є два комоди, двоспальне ліжко, а також багато місця під робочий стіл. Шафу також доокомплектують. Ідемо ми в ванну кімнату. В ванній кімнаті пральна машина, душова кабіна та бойлер на воду. Кого цікавить квартира, телефонуйте.